Полігону, як ви займаєтесь, проходите військову підготовку. І коли жінки таке публікують публічні, когось хейтять, наприклад, Аліну Шаманську дуже розкритикували за такі фото відео. Тим не менше, Тіну Кароль, наприклад, навпаки, похвалили. Яка реакція була ваших підписників на ось ці фото і відео?
Ну, зазвичай всі подякували за висвітлення. Було декілька хейтів про те, що я популяризую жіночу мобілізацію, що мені заплатили, але це не так. Ця військова підготовка — це моє щире бажання. По-перше, я б хотіла вміти те, чого не вміла, там накладати турнікет, поводитися зі зброєю. По-друге, я постійно знаходжусь в спілкуванні з військовими, в допомозі, в зборах, і я хочу бути ще більш дотичною, щоб розуміти, наприклад, коли я збираю на жіночу форму, щоб розуміти, що вона дійсно є важливою, як в ній зручно, незручно. Тобто це більше для себе. Я нікого туди не закликаю.